Наслідки війни для України нині найчастіше оцінюються через призму економічних збитків, руйнувань інфраструктури та кількості загиблих. Але війна впливає також і на здоров'я громадян. Багато хто зазнав як моральних травм, так і фізичних. У Добропільській громаді з початку повномасштабного вторгнення працюють за багатьма напрямками, аби підтримати всі верстви населення, які наразі тут мешкають. Одним з таких напрямків є створення пункту прокату. З початком широкомасштабного вторгнення багато жителів Добропільської громади опинилися в групі ризику. Також сюди доєдналися і люди, які приїхали з зони активних бойових дій.
Група ризику – це ті особи, які вже на сьогодні мають вади здоров'я і вони потребують негайної реабілітації.
Як каже Ірина Ширина, пункт прокату створений за підтримки міжнародних організацій, благодійних, громадських організацій, волонтерів і небайдужих мешканців громади.
Вже на сьогодні ми в пункті прокату маємо сто сорок п'ять засобів реабілітації. І на сьогодні вже скористувалося цими засобами реабілітації більше сорока п'яти осіб. Тобто ми розуміємо, що люди з вадами здоров'я вже сьогодні мають можливість отримувати реабілітацію завдяки пункту прокату.
У пункті прокату є все необхідне для людей, які потребують реабілітації.
Ми отримали крісла колясні інвалідні, е, прикроватні столики у нас є, у нас є крісла індивідуальні санітарні для миття голови. Е, Саме більше у нас попитом користуються ходунки. Ходунки у нас є колісні, є без коліс, є роли, роликові.
Також у наявності є багато милиць, палиць, приладдя для людей, які прикуті до ліжка. Відмінність такого центру є в тому, що за потреби можуть звернутися всі, хто потребує негайної допомоги, навіть не маючи групи інвалідності. При зверненні необхідно мати паспорт та код для заключення договору.
Людина може звернутися і отримати средства реабілітації від трьох місяців до шести місяців. Якщо вони потребують е, далі користуватися, то ми продовжуємо договір, заключаємо.
Для зручності усіх, хто звертається за допомогою, створили каталог реабілітаційних засобів, де є детальний опис. Люди, які прийшли отримати реабілітаційні засоби, вдячні, що про них піклуються.
Рада, конечно. Спасибо девочкам, что спасибо большое, что заботятся о нас. Спасибо, что помнят, знают.
У меня человек инвалид другой группы. Для человека. Он у меня парализованный, ну, немного двигался, а сейчас уже все.
И пришлось обратиться в центр. Ну, спасибо девочкам, очень большое спасибо, не отказали.
Світлана прийшла до пункту, аби отримати реабілітаційний засіб для чоловіка.
Я прийшла, щоб отримати кресло туалет. Инвалид третьей группы. Вже сам не в состоянии сісти. Я делала ему приспособление, ну, просто типа, ну, в общем, неудобно, ему надо за что-то держаться, нам, чтобы удобно было. Короче, у нас проблема с этим. Поэтому узнала я, что есть такая помощь, что можно получить. Обратилась, слава богу, мне не отказалась. Дякую, як кажуть, такой организации, которая есть.
Кожен, хто звернувся за допомогою, прийшов сюди як до останньої інстанції. І більшість випадків, де людям доводиться доглядати своїх близьких.
У мене чоловік сімдесят один рік переніс інсульт. І оце вже год і чотири місяці він не може. Ну, сидить тільки, а ходити не може. І тепер я от перетягую його на це крісло стільце, стілець. І дуже зручно, дуже необхідна річ. І спасибі, яка це організація. І тут дівчатка завжди зустрічали. Ой, спасибі велике, я дуже вдячна. А це дали ще голову мити. <laughs> Такий надувний кружок. Дуже потрібна річ, дуже потрібна.
Видача технічних та інших засобів реабілітації в пункті прокату здійснюється на безоплатній основі.